Власне, передувало виставці проведення загальношкільного конкурсу «Прикраси ялинку». Ошатно вбрана іграшками, виготовленими власноруч, зелена красуня щодня зустрічає гостей у фоє школи.
Наша ялинка зацвіла такими прекрасними магноліями, виготовленими із паперу.
Грудень не порадував сніжною зимою, та експозиція вражала саме зимовими сюжетами. Розмаїття фарб та цікаві композиційні рішення, різновид застосованих технік та жанрова неповторність додали колориту презентованим роботам.
Це величезна виставкова діяльність сьогодні, яка складається з кількох, можна сказати, конкурсів. Це і конкурс ялинкових прикрас, це і конкурс «Зимові канікули», це і конкурс «Різдвяні свята». І в цілому сьогодні ми для підведення підсумків нашої навчально-виховної діяльності вирішили організувати таке невеличке свято. На цій величезній виставці задіяні учні з першого класу по п'ятий клас художньо-графічного відділення, а також діти декоративно-вжиткового відділення з першого також по четверті класи. Хочу сказати, що дуже багато цікавих технік, дуже багато цікавих робіт представлено. Це і об'ємна пластика паперова, це і виготовлення ялинок, ялинкових прикрас з природних матеріалів, таких як соломка, лоза. А це також виготовлення ялинкових прикрас з ниток, а також із вовни. Радує нас те, що наші вихованці володіють такою величезною гамою технік. Це і живопис, який вони представили, представили на сьогоднішньому конкурсі, це живопис гуашевий, але є змішані техніки, наприклад, акварельний живопис і графічні техніки, це розпис на склі, який приготували дітки третього класу. Дуже багато цікавих робіт, де представлена жанрове різноманіття, це і пейзажі, це і різноманітні інтер'єрні пейзажі, міські пейзажі, природа, цікаві роботи наших найменших учнів. Це живописні роботи, але вони виконані дуже цікавою технікою, технікою пластиліном, коли різнокольоровий пластилін наноситься як фактурний матеріал для закриття фону. Ну, тут дуже цікаво дітки попрацювали.
Нелегко членам журі було визначитись із переможцями. Практично на усіх роботах зображені засніжені пейзажі, обрядові дійства, янголи, атрибути новорічного свята. І все ж кожна із робіт вирізняється оригінальністю. Врешті переможцями стали дванадцятеро учнів: Людмила Квятковська, Вікторія Хвойна, Аліна Волкова, Ілля Добринчук, Катерина Статкевич, Владислав Смокалюк, Єлизавета Гордійчук, Захар Козір, Олександра Кирилюк, Уляна Васильчук, Роксана Маріан, Валерія Остапчук.
Я створила ялинкову іграшки із лози. Потрібно лоза, треба її укорювати, А потім саме тяжкіше було це донышко плести.
На своїй роботі я хотіла зобразити двох ангелів, які е, якби захищають Україну. А нашу країну я зобразила у вигляді іграшки, у якій я зобразила село і зимове село, на яке падає сніг, і зобразила в декоративній техніці.
Я зобразив на, на, на своїй роботі одного ангела, який е, на нашій планеті, і, який захищає нашу землю.
На своїй роботі я зобразила двох дітей в українському колориті, адже пісня і одяг – це все, що має найкраща Україна.
Я зробила ялин на ялинку прикраси, щоб наша школа була гарніша, веселіша, краща, сама краща за всіх. Я створила свою зиму е, так, щоб вона була пишна і дуже красива.
Я дуже люблю жовтий колір, бо жовтий колір – це колір сонця, колір тепла.
Так, а фіолетовий?
А фіолетовий, мені здається, що це колір квітів. Я дуже люблю квіти.
Напередодні новорічно-різдвяних празників учасники навчально-виховного процесу мистецького закладу долучилися й до благодійної акції. Окремі творчі роботи доправили у столицю задля збору коштів на лікування дітей з вадами здоров'я. Співпрацю з благодійним фондом мають намір продовжити й у наступному році.
В грудні місяці учні нашої школи стали учасниками Всеукраїнського благодійного фонду Святителя Миколая Чудотворця, де ми надали роботи наших учнів в Київ. Це була благодійна акція.
Завершено перший семестр навчання у художній школі. Пишається директор злагодженою роботою колективу у році, що минув, і переконана, що попереду не менш успішний дві тисячі шістнадцятий рік.